Три аромати, які, як стверджують експерти, відлякують ос від вашого будинку. Оса-апокаліпсис: як відстояти свій будинок і нерви без хімікатів. Літо-прекрасна пора. Сонце, зелень, пікніки і оси. Ці настирливі комахи здатні перетворити самий затишний відпочинок на терасі в кошмар, а їх раптові атаки викликають у багатьох паніку. Багато хто вдається до хімічних засобів, але я вважаю, що є більш гуманний і екологічний підхід – використання запахів, які оси терпіти не можуть. Так, це не чарівне рішення, здатне повністю позбавити вас від ос, але це ефективний спосіб значно знизити їх присутність і зберегти спокій. Чому оси так чутливі до запахів? Перш ніж говорити про конкретні аромати, важливо зрозуміти, чому оси так гостро реагують на запахи. Оси – соціальні комахи, і їхнє життя побудоване навколо спілкування за допомогою феромонів. Вони використовують запахи для пошуку їжі, для орієнтації в просторі, для позначення території і для координації дій у вулику. Тому сильні, особливо різкі запахи, можуть дезорієнтувати їх, заплутати і, зрештою, змусити їх покинути територію. Це як якщо б хтось включив гучну музику прямо у вас у вусі, ви інстинктивно захочете піти. Мій особистий досвід – від паніки до уважності. Я пам'ятаю, як пару років тому мене ледь не довели до істерики через ос. Ми тільки облаштували терасу, купили плетені крісла, повісили гірлянди, і ось настирливі оси, що кружляють навколо, готові атакувати. Я була в паніці, хотіла відразу ж купити спрей від ос, але потім подумала, що це не найкращий вихід. Я почала вивчати альтернативні методи і натрапила на інформацію про те, що певні запахи можуть відлякувати ос. Це стало для мене відправною точкою. Я почала експериментувати з різними ароматами і, на мій подив, помітила значне зниження кількості ос на терасі. Звичайно, це не магія, але це, безумовно, допомогло мені почуватися спокійніше і комфортніше. Топ-3 аромати, які ненавидять оси, і як їх використовувати. Отже, які ж запахи варто використовувати? Ґрунтуючись на дослідженнях експертів і моєму особистому досвіді, я виділяю три найбільш ефективних аромату. М'ята перцева, освіжаючий щит від ос. М'ята перцева – це мій фаворит. Її свіжий, підбадьорливий аромат подобається нам, людям, але для ос він – справжній кошмар. Ментол, що міститься в м'яті, надає дезорієнтуючий вплив на їх нюх, заважаючи їм знаходити їжу і орієнтуватися в просторі. Як використовувати? Ефірна олія. Додайте кілька крапель ефірного масла м'яти перцевої на вологу серветку і протріть її вікна, двері, перила тераси.
Повторюйте процедуру регулярно, особливо після дощу. Рослини в горщиках. Посадіть кілька горщиків з м'ятою перцевою на терасі або балконі. Це не тільки прикрасить простір, але й створить природний бар'єр для ос. Свіже листя. Розітріть свіже листя м'яти між пальцями і потріть ними вікна і двері. Запах буде триматися недовго, але це простий і швидкий спосіб відлякати ос. Важливо, не використовуйте занадто багато олії м'яти перцевої, оскільки занадто сильний запах може бути неприємним і для людей. Пахощі, дим як сигнал небезпеки. Запах диму – це несподіваний, але ефективний спосіб відлякати ос. Оси асоціюють дим з вогнем і небезпекою, тому інстинктивно намагаються уникати місць, де пахне димом. Як використовувати ароматичні палички? Запаліть ароматичну паличку з запахом диму на терасі або балконі. Пам'ятайте про безпеку і не залишайте запалену паличку без нагляду. Свічка. Запаліть свічку з запахом диму в приміщенні і закрийте всі вікна та двері на кілька хвилин. Потім відкрийте вікна, щоб випустити дим на вулицю. Дим від багаття. З обережністю, якщо у вас є можливість розвести невелике багаття на ділянці, це може бути ефективним способом відлякати ос, але пам'ятайте про правила пожежної безпеки. Застереження: цей метод може бути не всім до смаку, оскільки запах диму може бути неприємним для людей. Базилік – ароматний союзник у боротьбі за комфорт. Базилік – це не тільки прекрасна приправа для страв, але і ефективний засіб від ос. Листя базиліка містять такі речовини, як ліналоол та естрагол, які відлякують ос і роблять ваш будинок менш привабливим для них. Як використовувати рослини в горщиках? Посадіть кілька горщиків з базиліком на терасі або балконі. Сушені листя. Покладіть сушене листя базиліка біля вікон і дверей. Свіже листя. Розітріть свіже листя базиліка між пальцями і потріть ними вікна і двері. Бонус: базилік також відлякує комарів і мух, тому це універсальний союзник у боротьбі за комфорт на вулиці. Важливі доповнення та поради. Комбінуйте методи, найкращий результат досягається при комбінуванні різних методів. Використовуйте ефірну олію м'яти перцевої і посадіть горщики з базиліком, це створить подвійний бар'єр для ос. Регулярність. Ефективність цих методів залежить від регулярності використання. Повторюйте процедури регулярно, особливо після дощу або сильного вітру. Усуньте джерела їжі, оси приваблюють солодкі запахи та джерела їжі. Прибирайте залишки їжі, фрукти, компост та інші привабливі для ос місця. Закрийте щілини, оси можуть проникати в будинок через щілини в стінах, вікнах і дверях. Закрийте всі щілини, щоб запобігти їх проникненню.
Будьте уважні, незважаючи на всі зусилля, оси все одно можуть з'явитися. Будьте уважні і не провокуйте їх. Висновок: гармонія з природою і спокій на терасі. Боротьба з осами – це не лише питання комфорту, а й питання поваги до природи. Хімічні засоби можуть бути шкідливі для навколишнього середовища і для здоров'я людини. Використання натуральних ароматів – це екологічний і гуманний спосіб відлякати ос і насолоджуватися літнім відпочинком на свіжому повітрі. Експериментуйте з різними методами, будьте уважні і терплячі, і ви обов'язково знайдете спосіб створити гармонійний простір, вільний від настирливих комах. Пам'ятайте, що природа мудра, і часто найпростіші рішення виявляються найефективнішими. Насолоджуйтесь літом і спокоєм на терасі.